Попри війну, з початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні народилося сорок сім тисяч сімсот сімдесят два немовлят. І хоча життя вагітних змінилось, збільшилась кількість стресів, багато жінок були змушені змінити місце проживання, а комфортабельні палати замінили холодні бомбосховища, лікарі продовжують працювати. Вони готові до будь-якого розвитку подій, від ведення прийомів онлайн до виїзду на передчасні пологи. Лікар – це та людина, яка здатна зробити життя вагітної комфортнішим та безпечнішим, навіть у такі важкі часи, як зараз.